Вітаю! З вами я, Ольга Барашко. І сьогодні ми з вами попрацюємо над нашою поставою, а також трішки покажу, як розтягувати ніжки за допомогою ременя. Ви можете вдома взяти будь-який ремень навіть від свого халату. Тож, поїхали! Потягніться за ручками вверх, вдих і видих, ручки до грудей. Налаштовуємося на практику. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через губи. Вдих, ви наповнюєте себе світлом. І з видихом відпустіть все непотрібне, все, що вам заважає. І ще глибокий вдих. І з видихом відчуйте, як ваше тіло стає спокійним. І всі думки кудись розходяться. Приділіть свій час для себе. Почнемо з легенької розминочки. Голова по центру і легенько опускаємо назад вдих. Видих вперед. Вдих назад. Видих вперед. Вдих. Видих. Дихаємо. Робимо вдих і видих носиком. Вдих, з видихом голова в сторону. Вдих. Видих, вушко тягнемо до плеча, інше до стелі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один. Видих. Вдих. І півоберти головою низом. І верхом. В одну сторону, і в іншу. Розминаємо нашу шию, голову, <clears throat> щоб далі було зручно робити вправи. Прогніться вдих. Видих, округліться. Вдих, прогин. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Коло вдих вперед. Видих назад. Вдих вперед. Видих назад. М'яко розмасажовуйте свою спинку. І в іншу сторону вдих вперед. Видих назад.
І по центру вдих, видих. Беремо стрічку. Зробіть не надто широко, але не надто вузько, тому що ми будемо піднімати ручки вдих і доводити десь отак трошки за голову. Видих, опустили. Вдих, видих, вдих. Відчувайте так легеньке прокручування в суглобах, але не надто далеко. Вдих назад. Видих вперед. Вдих. Видих. І тепер беремо трошки ширше і будемо опускати аж донизу. Вдих, видих наперед. Вдих, видих. Тут плечі повинні <clears throat> проходити у вас без болю і без дискомфорту. Вдих, видих. Робимо повуше вдих і з видихом заносимо ручку за голову, тримаємо гарно і тягнемо цією рукою вверх. Вдих, видих, потягнули. Вдих, опустили донизу, видих. Старайтеся держати подалі від хребта, не по спинці. Тримаємо. І на іншу ручку. Опускаємо. Підтягуємо вверх і видих вниз. Вдих, видих через ніс. Підтягнули вверх, тримаємо.
Відпустили. Знову зробили десь так на ширину, щоб доходило вам. Ми розгинаємося вверх, вдих, потягнулися. Видих, опустили. Вдих. Видих. Тримаємо, дихаємо. Видих, опустили. І на іншу сторону. Вдих, видих донизу. І затрималися. І закруглена спинка, виходимо по центру, вдих, видих. Сідаємо на сіднички, сядьте зручно і випрямте ножки, пальчики ніг дивляться на себе. І можна сісти подалі на сідничні кісточки. Ми для цього поправили і відчули. Спинка рівна. Беремо ремінь, призгинайте колінка. Коли ми призгинаємо колінка, ми будемо витягувати спинку. Пальчики ніг дивляться на себе. Животик стараємося тягнути до колінок, вдих із видихом і тримаємо. Так ми витягуємо спинку. Вдих, видих, вдих, видих. Випрямились і далі будемо з прямими ногами, ми будемо розтягувати наші підколінні сухожилля. Тягнемо наші ніжки. Вирівнялися, вдих. І з видихом з прямою спинкою йдемо донизу. Дійшли до рівня, затримались, відчули, як починає розтягуватись тут. Приємно, не доводимо до болю, не рвемо. І тримаємо тут.
Обережно піднімайтесь вверх, підтягніть ніжки, розслабте, можете злегенько їх промасажувати там, де м'язи, щоб розслабити. Я дякую вам за практику. Чекаю вас на своїх онлайн та офлайн заняттях. Якщо є питання, пишіть в коментарях, я з радістю на них відповім. Всім бажаю гарного вечора. Намасте!